Добрий день, глядачі! Для всіх любителів східних єдиноборств я підготувала особливий сюжет. Сьогодні в ефірі українське карате, бойовий гопак. Бойовий гопак – це українське бойове мистецтво на основі козацького бою та народних танців. Називається він так, тому що у таких танцях, а саме гопак та метелиця, є багато елементів, схожих на бій. Це удари ногами в стрибку, підбивання, підсікання. До речі, різні напрямки розвитку та майстерності бойового гопака. Зараз про них я вам розповім. Основні напрямки розвитку – оздоровлювальний, мистецький, спортивний та бойовий. Рівні майстерності називаються дуже цікаво – жовтяк, сокіл і яструб, а ще джура, козак, характерник і волхв. Трошки з історії. Прийоми самозахисту селян Галичини дуже вплинули на техніку бойового гопака. Тому рухи у цьому виді спорту різноманітні. Друзі, а чи знали ви, що майже в кожному селі на Галичині був майстер, який вчив дітей битися, боротися, захищати себе та односельчан? Зате люди давали йому харчі. При цьому працювати біля землі майстрові було не обов'язково. Хлопці, намотайте собі на вуси. Я забула знову. Хлопці, намотайте собі на вус. Бойовий гопак виховує справжнього козака, який має знати всі звичаї та обряди, а ще не боятися захистити свій народ. І якщо треба, то дівчину. В який наш час має бути справжній козак?
На сьогодні справжній козак – це є такий чоловік, який має бути, перш за все, він має бути вірний своїм ідеям. Він має бути чесний, він має бути порядний, він має жити в побратимському середовищі, в середовищі друзів, розуміти, що таке є дружба, що таке є вчителі, їх поважати і вчитися в них, набиратися в них досвіду і набиратися в них знань. Справжній козак має бути той, що має йти послідовно своїм словам. Так як він сказав, так він має зробити. Кожен, хто зараз хоче стати на шлях воїна, на шлях українського козака, він має відчути це в своєму серці.
Учні шкіл цього бойового мистецтва, окрім техніки двобою, вивчають національні традиції та обряди, спів, танці, гру на музичних інструментах.
Їх вчать дотримуватися здорового способу життя. А ще гопаківці прославляють свій національний одяг і завжди виступають у ньому. Навчати бойовому гопаку починає ще з 4 років, причому вчать як і хлопців, так і дівчат. Так що дівчата можете спробувати. Жіноча школа з бойового мистецтва називається Асгарда. Там дівчат навчають володіти зброєю, технікою бою, а також самозахисту. Така школа існує більше 10 років. Ви є засновником бойового гопака, а чому саме цей вид спорту?
Ну, тому що гопак найдревніший вид спорту в Україні і найсильніший, і найкращий.
Який має бути справжній гопаківець?
Справжній гопаківець має бути сильний, здоровий, гарний, розумний, патріот своєї батьківщини, захисник і, звичайно, людина з державницьким поглядом.
Що ви побажаєте глядачам програми «Рожеві окуляри»?
Я бажаю, щоб якомога більше глядачів програми «Рожеві окуляри» приходили на бойовий гопак. І вони будуть мати дуже веселе, цікаве життя і в спортзалі, і на змаганнях, і в дитячих літніх таборах. Так що життя гопаківця – це надзвичайно цікаве, насичене життя, як справжнього козака.
Бойовий гопак для вас відкривали я, Єлизавета Шуга та Андрій Микитюк. Спеціально для студії «Рожеві окуляри». Па-па!